А вітер рветься, вітер свище, вже двадцять друге січня йде. Олекса Гірник, вище й вище, незрима сила його веде. Святе є місце, Боже милий, я вдруге вже сюди прийшов. Танцює сніг, бо вітер злиться, каністра тут, холоне кров. Чому Україна поневолена? Чому не самостійна? За що тисячі людей проливали кров, відсиджували у тюрмах, таборах смерті? Що моє життя у порівнянні з цим? Чи правильно я роблю? Адже великий гріх, коли людина сама собі відбирає життя. Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Прости мені, Боже.
Ще вруняться горді славутові кручі, ще синьої річки збурунена гладь, та вже проминув тебе птахом летючим твій час, твій останній попереду падь. Ще сонце високе, ще небо глибоке, ще серце замало грудей не пірве. Урвались, подались прекрасні мороки, і щось тебе кличе, і щось тебе зве. Бо вже відслонився безокрай чужини, і в жалощах никне зелений розмай. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, навіки прощай.
Розкрилені висі твої пронеслися, попереду прірва і ока не мруж. Ти бачиш розхрестя дороги, молися, бо ще ти не воїн, і ще ти не муж. Гудуть пароплави, ревуть паровози, і аероплани видовжують слід. Чіпляйся за кручу, як терен колючий, чіпляйся за небо, як яблуні цвіт, бо вже відслонився без окрай чужини, і в жалощах никне зелений розмай. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, навіки прощай, навіки прощай.
Двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на Чернечій горі поклав життя за свій народ Олекса Гірник. Так як сьогодні помирають тисячі наших солдат і мирних жителів. Пом'янемо їх хвилиною мовчання. Нехай ця хвилина буде не просто символічною, а нашою молитвою за душами, нашою подякою за те, що віддали найцінніше – життя.
Олекса Гірник народився і прожив велику частину свого життя у нашому містечку. Тут зробив перші кроки, закінчив місцеву школу, мав друзів і знайшов свою долю – сусідку Кароліну Петраш, з якою прожив у шлюбі тридцять.
Він жив, як всі, радів, чекав, журився, він сумував, любив і сподівався на кращий день. Він вірив в майбуття і Богу дякував за те своє життя. Але з усіх любовей найсильніша була одна. Він до кінця її проніс. Вона була немов зоря, що за собою повела, манила, звала в небуття. Про отчий край і рідне поле, широкі батьківські простори, і дивний голос соловейка, і пісню, що співала ненька.
Ми вшановуємо пам'ять нашого земляка-героя у назвах вулиць міст Калуша, Богородчан, Львова, Кривого Рога, Сміли, у меморіальних дошках і пам'ятних знаках, у створенні благодійних фондів та премій. Наприклад, син Олекси Євген Гірник створив і очолив фундацію імені свого батька. Нею нагороджуються ті, хто розвиває українську державність.
Олекса Гірник недарма обрав дату двадцять друге січня. Саме в цей день тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Народна Республіка злучилася із Західноукраїнською Народною Республікою в одну державу. Це були важкі, буремні роки Української революції, коли на Україну нападали із північного сходу більшовики, із півдня білогвардійці, а із заходу поляки, румуни та угорці. Але вже тоді реалізувалися одвічні прагнення українців жити у єдиній і вільній країні. І хоча об'єднання тривало недовго через військове втручання більшовицької Росії та Польщі, проте засвідчило наше прагнення бути разом.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Розділені імперіями українці воюють у ворогуючих арміях. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постало дві держави – У Ен Ер та ЗУНР. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. двадцять другого січня Акт Злуки проголошує їх об'єднання в єдину соборну Україну. Разом з власної волі з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Живий ланцюг. Мільйони українців об'єдналися заради свободи. Сьогодні єднаємось, щоб захищати незалежність і цілісність держави.
До речі, ініціатором об'єднання виступала Західноукраїнська Народна Республіка, і саме третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Національна Рада ЗУНРу у місті Станіславі схвалила закон злуки двох держав в одну.
У урочистому документі на Софійській площі прозвучали такі слова: «Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Віднині український народ звільнений могутнім поривом своїх власних сил має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу».
Народилась Україна нова, небувала, чиста, як дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття, України казки і єднання, та держава, де щезає тлінь, України творчого повстання для усіх безсмертних поколінь.
А що означає слово «соборна»? Воно означає, по-перше, об'єднання в одне державне ціле всіх земель, які заселяє конкретна нація на суцільній території. По-друге, духовну консолідацію всього населення країни, єдність усіх її громадян, незалежно від їхньої національності.
Соборність на сьогодні актуальна як ніколи. Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і частинка надії і віри в майбутнє у свою країну.
Воєнні події, що нині відбуваються в нашій державі, не залишають байдужими жодного з нас та й весь світ. Вони викликають тривогу і занепокоєння. Під загрозою опинилася територіальна цілісність, незалежність нашої держави, мир і спокій на нашій землі.
О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на західну і східну, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, у всіх нас одна батьківщина, одна.
Одна і єдина, як вічна любов, за неї ще пращури лили свою кров. За волю, за єдність боролись вони, щоб в вільній країні ми з вами росли.
Сьогодні наша соборність є під загрозою. Іде повномасштабна війна з Росією. Уже чимало українських сімей відчули жахливі наслідки війни, втративши своїх рідних і близьких, свої домівки, покинули звичні місця свого проживання. Тисячі сімей роз'єдналися кордоном. Ми розуміємо біль цих втрат і глибоко співчуваємо цим родинам.
Сталося б це, коли ми б мали глибоку національну свідомість, свідомість, що ми українці, не гілки поль. Але чи сталося б це, коли ми б мали глибоку національну свідомість, свідомість, що ми українці, не гілки польського, російського, угорського чи ще якогось народу, що ми самодостатні і з власною, нічим не гіршою мовою, історією, звичаями і традиціями.
Тож уміймо робити висновки з наших помилок. Нам належить будувати майбутнє країни. Відомий український діяч тридцятих років двадцятого століття казав: «Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нацією, коли ми самі нацією не схочемо бути». Хіба ці слова не є дуже актуальними сьогодні? Війна закінчиться нашою перемогою, і ми маємо взяти на себе відповідальність за майбутнє держави, а не будувати це майбутнє за кордоном. Станьмо нарешті нацією.
Все ж таки, моя жертва не була даремна. Єднаймося в лиху годину, бо наша сила в єдності святій. Згадаймо всі про неньку Україну, про те, що всі ми земляки, одна родина в ній.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько й мати. Скажу ворогу, бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Ми герої своєї країни, ми герої своєї країни, ми герої своєї країни.
Утверджуємо Україну духу, Україну розуму, Україну серця на віки, до нескінченності. Пам'ятаймо слова нашого письменника Володимира Сосюри. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Всім серцем Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Нехай нам у цьому допоможе Бог.